Шановні буковинці, дорогі земляки, щорічно 29 травня ми відзначаємо Міжнародний день миротворців ООН. Миротворча діяльність є вкрай важливою умовою збереження миру та стабільності на нашій планеті. Беручи участь у миротворчій діяльності у всьому світі, українські миротворчі підрозділи також стали невід'ємною складовою миротворчих сил ООН. Стати до лав миротворчих сил довелося і мені. В 1994-95 роках я служив в миротворчій місії ООН в колишній Югославії, 60-й окремий спеціальний батальйон, який був представлений від України. Дуже багато спогадів з того часу. Але, мабуть, єдине, що згадується, це що миротворці завжди приходили на допомогу там, де в той час найбільше потребувало населення цього. Перші приходили з продуктами харчування, медичною допомогою. І саме головне, завдячуючи миротворцям в той час було збережено десятки, сотні, а то й тисячі людських життів. Тому для мене це один із найважливіших пам'ятних днів, коли вшановують тих, хто бере участь в міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки, постійно знаходиться в епіцентрі подій і завжди приходить на допомогу тим, хто її потребує. Чимало колишніх миротворців боронять нашу землю і зараз, у смертельному двобої з лютим ворогом. Віддаю шану відданості та жертовності військовослужбовцям, які несуть таку нелегку, проте дуже важливу службу в Україні та по всьому світу, виконуючи благородну місію, захищаючи життя людей. Схиляю голову перед героями, які віддали своє життя під час миротворчих операцій. Висловлюю слова безмежної вдячності за відвагу, героїзм і неоціненний вклад у забезпечення миру та безпеки у світі.